Сьогодні ми будемо говорити про представників ТЦК, які приймають безпосередню участь у силових затриманнях на вулиці. Вітаю, я адвокат Марченко Поліна, і на цьому YouTube-каналі ми продовжуємо говорити про зміни в законодавстві, про захист ваших прав, про мобілізацію, про все те, що зараз необхідно знати, а головне про те, як захищати свої права і при цьому не порушувати закон. Тож неодноразово я викладала відео, де я виїздила на випадки силової мобілізації до своїх клієнтів, надавала їм юридичну допомогу і, в принципі, потім ці відео викладала, щоб показати, що можна робити і як правильно себе поводити у випадках силової мобілізації. І от нещодавно переглядала одне відео на Ютубі, дуже довго, хвилин на 20, але суть цього відео була така, що хлопця намагалися затримати на вулиці, застосовували до нього фізичну силу, були побої, викликалась і поліція, і швидка допомога приїздила до хлопця, надавала йому медичну допомогу. Але на що я тут звернула увагу і на що ви, до речі, завжди звертаєте увагу, коли викладаю щось подібне?
Не знімайте. Ми не займаємо. Ти чого боїшся? Не знімай. Подивіться, люди.
Тут ми з вами бачимо, що людина у чорній формі, напевно, то військова, але в принципі ми, на жаль, не знаємо, хто ця особа, тому що службових посвідчень ніхто нікому не показував, і ми, в принципі, не можемо зрозуміти, хто це. Але, в принципі, що ми з вами бачимо, да? Що людина говорить, що вона представник центру комплектування. Ця людина у чорній формі говорить про те, що в неї є всі повноваження вчиняти все те, що вона вчиняє. Хто не бачив це повне відео, обов'язково знайдіть його на просторі Ютубу, подивіться, тому що, в принципі, те, як захищав себе чоловік і хто йому прийшов на допомогу, це, в принципі, дуже правильний алгоритм по захисту самого себе, якщо у вас, в принципі, немає адвоката або не було змоги зв'язатися зі своїм адвокатом. І от ви вже переглянули шматочок відео, ми побачили чоловіка у чорній формі, і тут хочу вам нагадати про своє відео, яке я також викладала, коли із своїм клієнтом ми прибули на допит до відділку поліції, а там нас уже чекали представники ТЦК. То що під тим першим відео, що під цим моїм відео багато хто написав, а хто ця людина у формі, чи то у військовій, чи то у чорній формі, і багато хто написав із тих, хто, скажімо так, розбирається в темі або є діючими військовими, вони звернули увагу, а що це за формений одяг такий, чому він не відповідає тому самому стандарту, який у нас є, який у нас затверджений, з якого, в принципі, можна встановити, хто перед нами, діючий військовий чи просто якась людина у цивільній формі з вулиці. І от про це я сьогодні хочу з вами поговорити. І так як я адвокат, я не буду просто говорити про те, а як має бути, я буду посилатись на норми закону, будемо розбирати це питання з точки зору законодавства. У нас є діючий наказ Міністерства оборони за номером 606, і даний наказ регулює правила носіння військової форми, одягу та знаків розрізнення військовослужбовців Збройних сил України, Державної спеціальної служби транспорту та ліцеїстів військових ліцеїв. Тобто ми вже розуміємо, що військові носять не просто військову форму, так як їм захотілось, або тоді, коли їм захотілось. Є певний державний стандарт, хто і коли Має носити формений одяг і у якому вигляді. І от давайте з цим питанням розберемось трошки детальніше. Для чого нам взагалі треба розбиратися з цим питанням? Можете задати таке питання ви, це навіть в принципі логічно, яка нам різниця, хто у якому одязі ходить. Але насправді це має дуже велике значення, тому що от в таких випадках силового затримання, порушення прав людини під час мобілізації та в принципі порушення прав зі сторони, скажімо так, тих осіб, які представляються представниками центру комплектування, то тут ми з вами розуміємо, зазвичай як нам говорять, що я військовослужбовець, який зараз проходить службу в центрі комплектування. І в принципі може воно і так, нам не важливо, де військовослужбовець проходить службу, чи то в центрі комплектування, чи то в навчальному центрі. Є один єдиний стандарт. І в принципі, дивлячись навіть на той зовнішній вигляд військовослужбовця, чи то представника ТЦК, який перебуває під час виконання своїх службових обов'язків, чисто зовнішнього вигляду ми можемо встановити, хто це, до якого роду військ відноситься такий представник центру комплектування і як, в принципі, взагалі він має виглядати. Тому що тут насправді дуже важливий момент. Якщо ми бачимо представника начебто центру комплектування, да, бо ми зараз говоримо просто абстрактно, зовнішнього вигляду, ми маємо переконатись, що це дійсно представник центру комплектування, адже є, по-перше, єдиний стандарт форменого одягу, за яким мають, скажімо так, вдягатися і якого зобов'язані дотримуватись усі представники Збройних сил України. І відповідно, якщо ми просто бачимо якусь особу в спортивному костюмі чи у якійсь чорній формі, ми, в принципі, з цього можемо говорити сміливо про те, що це не є, наприклад, представником центру комплектування, навіть якщо у нього є відповідні службові посвідчення, адже закон зобов'язує під час проходження служби, під час виконання своїх посадових обов'язків мати відповідний зовнішній вигляд і відповідно бути вдягненим. Тому давайте розберемось трошки детальніше. Тож, відповідно до цього 606-го наказу Міністерства оборони України, який є діючим і який змінювався неодноразово, ми бачимо, що є такі види військового одягу. Перше – це парадна форма, друга – парадна церемоніальна форма, парадно-вихідна форма, повсякденна, польова, тобто службова, морська, спеціальна і спортивна. І тут ми з вами розуміємо, що такі види одягу, як парадна, парадно-церемоніальна, парадна вихідна, вона не буде стосуватись випадків, коли відбувається затримання, доставлення, наприклад, до центру комплектування, адже є чітка нормативка, яка регулює, що ось ці види одягу, які я назвала, одягаються у виключних випадках. І навіть з назви цього, скажімо так, виду одягу ми розуміємо, що затримання – це, очевидно, не церемоніальний вид одягу. Хоча це може і так. А от наступні три види одягу, вони, в принципі, здавалось би, можуть підпадати під таких осіб, яких ми бачили на відео, які просто у чорній формі, чи які просто, скажімо так, у камуфляжній формі, але без якихось там особових знаків, за яких ми можемо встановити, хто ця особа. Давайте детальніше. Тож перша форма одягу – це повсякденна. Вона одягається під час роботи, чергувань, якщо при цьому не передбачено носіння зброї у штабах, управліннях, установах і закладах.
а також у всіх інших випадках, коли не передбачено носіння парадної, парадно-вихідної, польової форми одягу та спеціального одягу. Наступна форма одягу – це спеціальна. Давайте подивимось, коли її мають одягати. До спеціального одягу відносяться такі види одягу: одяг, взуття та засоби індивідуального захисту, що видаються військовослужбовцям за штатними посадами, які передбачені виконання певних робіт з обслуговування техніки під час роботи із шкідливими речовинами чи пов'язані з небезпечними умовами або роботами. І остання форма одягу – це спортивна. І відповідно ми якби розуміємо, да, що спортивна форма одягу буде одягатися під час проведення спортивних змагань, занять, а також під час індивідуальних тренувань, спортивний одяг та взуття. І тут ми з вами відповідно зрозуміли, да, що є ще три категорії, які в принципі підпадають під оту форму одягу, яку ми бачили на відео. Просто чисто чорна форма і капелюшок, або просто камуфляжна форма. Але ж себе можна було так і залишити, аби нам Міністерство оборони не дало наглядні зразки того самого військового одягу, як він має виглядати. І давайте я вам зараз дещо покажу і, напевно, вас здивую. В принципі, якщо ми з вами відкриваємо додаток перший до правил носіння військової форми, одягу та знаків розрізнення військовослужбовців Збройних сил України, ми побачимо чіткі приклади того, як має виглядати форма відповідного військовослужбовця. Якщо ми звернемо увагу на те, як має виглядати повсякденна форма одягу солдата чи, в принципі, офіцера, ми з вами побачимо, що той зовнішній вигляд, який ми бачили на відео, він зовсім не відповідає державному стандарту, який був затверджений до тих осіб, які є представниками Збройних сил України. І дивлячись, в принципі, на цей державний стандарт, який затверджений стосовно того, як має виглядати представник Збройних сил України незалежно від рангу, які є державні стандарти стосовно носіння верхнього одягу, стосовно носіння головних уборів, з огляду на це хочеться поставити дуже чітке, але цілком логічне запитання. Якщо є чіткий державний стандарт стосовно одягу, стосовно зовнішнього вигляду представника центру комплектування, який є військовослужбовцем, який проходить військову службу в центрі комплектування, то хто ті особи на відео, які затримують людей і доставляють їх до центру комплектування? Тому що зовнішній вигляд кожного із них взагалі не відповідає жодній нормативці. Цікаве питання, правда? Як же встановити представників центру комплектування, якщо навіть їх зовнішній вигляд не відповідає затвердженому державному стандарту? І отут дуже цікаве питання. Що ви думаєте стосовно цього? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Ну і звісно, якщо вам сподобалось це відео, обов'язково поставте лайк, натисніть на дзвіночок, аби не пропустити наступне не менш цікаве відео. І обов'язково підпишіться на цей YouTube канал, якщо ви досі цього не зробили, бо тут я розповідаю лише про практику, ніякої теорії.